Всім привіт, Toyota Camry. Camry тридцять, витрата газу по відношенню до бензину. два і чотири бензин, Camry дві тисячі першого року, автомат чотирьохступка. Газ-бензин у мене версія, тобто я достановив ГБО четвертого покоління. Хочу запитати всіх вас, хто користується такими автомобілями, значить, яка в мене різниця по витраті між газом і бензином? Якщо по трасі я рухаюсь, от на сьогоднішній день, буквально зараз я заправився знову до повного, декілька кілометрів тому, а саме п'ятдесят, в мене вийшла витрата десять і вісім, ну, приблизно в мене виходить траса при швидкості сто десять сто п'ятнадцять, одинадцять літрів газу. При тому всьому, коли я їду на бензині, то витрата в мене виходить сім і два на такій же ж точно швидкості, на, точно так само на круїз-контролі. Не знаю, в чому, е, така, чому така велика різниця виходить фактично біля чотирьох літрів е, витрата. По факту говорили там два літра різниці, по факту виходить фактично чотири літра. І коли брати вже загальну економію при встановленні ГБО, то ти маєш, ну, якусь таку е, невелику цифру, ну там економія, наприклад, я думаю, що вона складає не більше двадцяти п'яти відсотків. Кому цікаво, можу записати взагалі окреме відео про такі більш об'ємні мотори, коли в тебе там не один і шість, а такий два і чотири двигун, чи там, можливо, ще більший. Можемо, декілька є варіантів автомобілів, на яких можемо зняти взагалі паливні експерименти, залити бензин до повного, також заправити газ до повного і порівняти, яка ж буде витрата взагалі газу і бензину, тому що в мене виходить різниця аж у чотири літри. По місту виходить ще більше, тобто по місту автомобіль споживає десь тринадцять з половиною газу, літом з кондиціонером, ну а зимою взагалі інколи витрата доходила навіть і до сімнадцяти літрів, якщо дуже-дуже багато прогрівів і стою я постійно в заторі, то десь виходило близько сімнадцяти літрів навіть газу. Яка у вас витрата на Camry два і чотири, автомат чотирьохступка, яка конкретно у вас витрата газу і по відношенню до бензину, і чи взагалі ви таке заміряли, і чи варто взагалі з таким, як то кажуть, мати мороку, чи не паритись, то нормально для них взагалі, чи варто шукати якусь причину в газових форсунках. У мене стоять швидкісні форсунки ем ер сі, ГБО встановлено всього п'ятнадцять тисяч тому, в автомобіля на даний момент двісті сорок тисяч оригінального пробігу, він не кручений, автомобіль брався з перших рук в Швейцарії, тому в пробізі я впевнений на сто відсотків. Хочу від вас коментарів, в кого Toyota жре багато газу, чи просто це норма, чи можливо це не норма, тому що чотири літра і виходить, я думаю, загальної економії на газобалонній установці при такі, при такій різниці витрат, ну, не більше, ніж тридцять відсотків, це з натяжкою. Скоріше за все, що воно буде не більше двадцять п'ять відсотків, так як все одно Газобалонну установку потрібно сервісувати, ну і також однозначно вам потрібно заправляти ще і бензин, хай в невеликій кількості, літом взагалі там мінімально, а зимою все ж таки трішки більше. Тому напишіть, будь ласка, коментарі, в кого яка, який нюанс, які витрати на Camry тридцять. Всі Toyota-води, всі Camry-води, будь ласка, дайте мені свій зворотній зв'язок.